З кожним роком ми все більше переходимо на роботу у русі. Ми беремо ноутбук із собою в дорогу, на навчання, в кав'ярні. У такому темпі хочеться, щоб пристрій відчувався частиною цього руху, практичним, зручним і надійним. Саме такий підхід закладено в Pixus Bit Lite, нова більш легка версія знайомого нам Pixus Bit. Ззовні Bit Lite зберіг Д Н К старої моделі. Той самий стриманий охайний дизайн, чисті лінії, впізнаваний стиль, приємна текстура та корпус. Але тепер ноутбук став компактнішим і легшим, тож його зручніше брати з собою щодня. Різниця у вазі відчувається з першого дотику. Всього лише один кілограм триста грамів. Його приємно тримати у руках, та він не займає багато місця. Завдяки зручному розташуванню гумових ніжок він не ковзає по поверхні та створюється простір для ходу повітря. Корпус ноутбука Pixus Bit Lite виконаний у графітовому кольорі з матового пластику. Поверхня має легку фактуру, яка приємна на дотик. Навіть у щоденному ритмі ноутбук не збирає бруду і зберігає охайний вигляд. Розмір підібрано вдало. Його просто взяти з собою на роботу, у кав'ярню чи у подорож, не замислюючись, куди покласти. У підсумку Pixus Bit Lite зберігає приємні враження, зручне у користуванні, легкий і продуманий в кожній деталі. Екран – це перше, що формує враження про ноутбук. У Pixus Bit Lite він має діагональ чотирнадцять дюймів. Менший формат, що робить ноутбук зручнішим для щоденного користування, зберігаючи високу яскравість зображення. I P S-матриця з роздільною здатністю Full H D передає зображення чітко, без зернистості, з гарною глибиною кольору. Кришка відкривається плавно завдяки щільним шарнірам, але при цьому достатньо легко. Ноутбук можна поставити під будь-яким кутом, і екран не гуляє. Навіть коли працюєш десь у тісному місці чи на колінах, картинка залишається стабільною. У Pixus зберегли нейтральну кольорову передачу, тож білий не ріже очі, а чорний не провалюється. Для роботи з документами або повсякденних задач яскравості більш ніж достатньо, близько трьохсот кандел на метр квадратний. Покриття матове без глянцевого блиску, тому під час роботи не відволікають відблиски. Навіть під кутом зображення не втрачає насиченості, що особливо помітно, коли дивишся фільми чи показуєш щось комусь поруч. Через компактний розмір екрану картинка виглядає більш чіткіше та приємно для ока. Він легко відкривається, складає приємні враження у щоденному використанні. У Pixus Bit Lite набір портів став компактнішим, але все необхідне є на місці. Зліва розташовано два U S B три два, міні-ейч ді ем ай, D C роз'єм для заряджання комплектним блоком на тридцять шість ват та повнофункціональний U S B-C з підтримкою Power Delivery. Через нього можна заряджати ноутбук, підключати зовнішні накопичувачі або монітори. Усе працює через один кабель. Справа комбінований аудіороз'єм і слот для microSD, який, як і раніше, зручно використовувати для фото чи швидкого обміну файлами. Такий набір легко перекриває щоденний сценарій. Мишка, флешка, зовнішній монітор. Усе підключається та для всього є місце. А якщо потрібно більше, завжди можна додати U S B-хаб, який одночасно розширить кількість портів. Формат став простішим, але логіка залишилась тією ж, нічого зайвого, лише те, що дійсно використовується щодня.
У Pixus Bit Lite зберігли впізнавану ергономіку клавіатури. Хід клавіш такий самий приємний, як у старішої моделі, близько півтора міліметра, натиск м'який і рівномірний. Клавіатура повноформатна, що рідкість для ноутбуків з такою діагоналлю. Клавіші тихі, без люфту, друкувати комфортно навіть під час тривалих сесій. Розкладка продумана, усі стандартні хоткеї, правильне розміщення клавіш навігації, доволі зручний розмір. Загалом відчуття ті самі, що у Pixus Bit, тільки у компактнішому корпусі. Тачпад розташований трохи ближче до центру. Розмір великий як для цього формату, зручний і точний. Він підтримує всі звичайні жести – масштабування, скрол, подвійні та потрійні тапи. Тому можна сміливо обходитись без миші навіть у дорозі. У Pixus Bit Lite встановлена знайома нам Full H D веб-камера на два мегапікселі. Чітке зображення для відеодзвінків, онлайн-зустрічі чи навчання. Є також механічна шторка, яка закриває об'єктив і додає відчуття приватності. Мікрофон працює чисто, без спотворень, голос звучить природньо, навіть без додаткових гарнітур. Динаміки Lite стали трохи спокійніші за гучністю, затім звучать рівно і чисто, без різких високих частот чи хрипів.
Адаптивність Мадрида просто вражає: савани, густі ліси, степи, напівпустелі і навіть гірські.
Мікрофон працює чисто, без спотворень, голос звучить природньо, навіть без додаткових гарнітур. Якщо ж хочеться зануритись в треки з басом, завжди можна під'єднати навушники чи колонку, благо роз'єм такий передбачений. Для фільмів, дзвінків і музику у фоновому режимі цього більш ніж достатньо. Усередині Bit Lite той самий перевірений набір, що у старшої моделі. Процесор Intel Celeron N п'ятдесят дев'яносто п'ять, вісім гігабайтів D D R чотири із можливістю розширення до шістнадцяти гігабайтів та S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайтів формату ем два, який легко замінити або оновити самостійно. За графіку відповідає Intel U H D Graphics, тому базові задачі ноутбук виконує впевнено. Підключення стандартне, Wi-Fi і Bluetooth версія п'ять нуль, тому працювати з бездротовими аксесуарами чи швидко підключатися до мережі не проблема. Система швидко запускається, відкриває браузер, офісні програми та без проблем справляється з багатозадачністю в межах повсякденних сценаріїв. У легкі ігри Dota два, C S G O, Minecraft можна спокійно пограти, якщо трохи зменшити налаштування графіки. Для навчання, офісу, вебу та контенту цілком комфортна швидкодія. Пакет Adobe працює стабільно, Photoshop і Illustrator відкриваються без лагів. Для короткого редагування відео в Premiere Pro ресурсів вистачає, але краще використовувати більш легкі програми. А от великі проекти вже вимагають терпіння, усе в межах очікуваного для цього класу. Корпус не перегрівається, температура стабільна, і навіть після кількох годин роботи він залишається комфортним на дотик. В Pixus Bit Lite встановлено акумулятор ємністю тридцять вісім ват годин. З урахуванням компактнішого екрану цього вистачає на добре п'ять-шість годин роботи з документами чи браузером, або близько чотирьох годин відтворення відео. Живлення здійснюється через ді сі роз'єм, комплектним блоком живлення на тридцять шість ват. Також передбачено повнофункціональний ю ес бі сі з підтримкою Power Delivery, тому ноутбук можна заряджати не лише від адаптера, а й від Powerbank з потужністю від сорока п'яти ват з підтримкою Power Delivery. У дорозі це справді зручно, достатньо мати сумісний кабель і можна працювати без розетки. Швидкість заряджання залежить від потужності адаптера. Із блоком на тридцять п'ять-сорок ват ноутбук заряджається доволі швидко, Приблизно за півтори години. Якщо ж система під навантаженням, процес може затягнутися, але навіть у такому режимі автономність лишається стабільною. У підсумку Bit Lite не претендує на рекорди, проте в реальних умовах тримає заряд упевнено і дає спокійно відпрацювати робочий день без постійної прив'язки до розетки. Pixus Bit Lite – це приклад того, як компактний та бюджетний ноутбук може залишатися функціональним та зручним у щоденному користуванні. Він легкий, охайний, не займає багато місця, тож його легко взяти з собою на навчання, роботу чи у подорож. Приємний екран, тиха клавіатура, продуманий набір портів і можливість заряджати від павербанк роблять його гарним варіантом для щоденних задач. Це той тип ноутбука, який не намагається здивувати. Він просто працює комфортно і стабільно. Любіть Україну та користуйтесь гарною технікою. До скорого!